Доброго дня, шановні депутати та запрошені. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять 22 депутата. На 55-ту чергову сесію прибуло та зареєструвалося 15 депутатів. Отже, необхідний кворум є для роботи сесії. Пропоную розпочати роботу. 55-ту чергову сесію Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять військовослужбовців та цивільних людей, які загинули під час російсько-української війни.
Шановні присутні, традиційно у нас так прийнято рішення. Хочу привітати з днем народження депутатів Червоногригорівської селищної ради 8 скликання, які відзначили їх у міжсесійний період. Науменко Юлія Іванівна, 12 березня. Тобі дякую.
Боже, я даже не успіла сфотографировать.
Ну,
Все так быстро.
Щоб цілував і цілував, да?
Ну, а як же ж?
А де
А я не буду виставляти.
Де наша Света? Колеги вітають Юр, Свет, ваше днем народження.
Дякую.
Ну, пам'ятаєте.
Що нам треба виставити.
Котлет нажарим в детском садике.
Без проблем.
І все буде в порядку. Колеги, продовжуємо роботу. Для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропоную включити до складу секретаріату наступних депутатів: Соларьова Володимира, Кавалерія Юрія, Коваленка Олександра. Так, такі гвардійці. Голосуємо, хто за? Проти, утримався. Приймається одноголосно, дякую. Фіксуємо поіменні результати голосування по кожному питанню окремо. Також у роботі сесії беруть участь керівники установ, відділів та посадові особи виконкому. Всього 10 осіб. Солодовник Олександр, Яковлева Наталія, Голован Вікторія, Стрілкін Олег, Пархоменко Ірина, Кайда Віта, Грищук Оксана, Коваль Олександр, Корній Віталій, Лалова Оксана. Заперечень щодо роботи, щодо прийняття цих людей в роботі сесії немає? Дякую. Порядок денний пленарного засідання 55-ї чергової сесії селищної ради погоджено на спільному засіданні постійних комісій селищної ради. Прошу затвердити його. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, приймається одноголосно. Регламент роботи пленарного засідання пропонується сесію провести за 45 хвилин.
Хто за? Проти? Утримався, приймається. Дякую одноголосно. Шановні депутати, повідомляю про відсутність особистого конфлікту інтересів щодо питань, які пропонуються до розгляду на пленарному засіданні. Також прошу вас публічно оголосити про конфлікт інтересів в разі, якщо такий існує в когось у запропонованих проєктів рішень на виконання закону України про запобігання корупції. На сесію поступила заява депутата Кулібаби Романа, що у нього є конфлікт інтересів по одному з земельних питань. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання доповідає начальник фінансового відділу Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про звіт щодо виконання бюджету Червоногригорівської селищної територіальної громади за перший квартал 2025 року. Постійними комісіями погоджено проект рішення.
Запитання є з даного питання до доповідача? Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно. Дякую. Друге питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами. На комісіях постійних погоджено.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Третє питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до програми забезпечення побутово-господарською водою мешканців селища Червоногригорівка, сіл Придніпровське, Мусіївка, Кам'янське, Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області <clears throat> на 2024-2025 роки.
Четверте теж, да? Да.
На постійних комісіях погоджено рішення. Проект рішення.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Четверте питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 12 грудня 2024 року номер 1694-51/8 про бюджет Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025 рік зі змінами. На постійних комісіях проект погоджено.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. П'яте питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження уточненого фінансового плану КНП Нікопольський районний центр первинної медико-санітарної допомоги на 2025 рік. На постійних комісіях проект погоджено.
Голосуємо, хто за? Проти? Утримався. Питання приймається одноголосно. Шосте питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження програми удосконалення надання екстреної медичної допомоги на території Червоногригорівської селищної територіальної громади на 2025 рік. На комісіях постійних проект рішення погоджено.
Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую. Сьоме питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження структури та штатного розпису комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Червоногригорівської селищної ради у новій редакції. На засіданні постійних комісій погоджено проект.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, приймається одноголосно. Дякую. Восьме питання доповідає Наталія Яковлева.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про затвердження рішення виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Дев'яте питання доповідає головний спеціаліст відділу правового забезпечення Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття допомоги від товариства з обмеженою відповідальністю «Інтерпайп Нікотіл» у комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. Десяте питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття міжнародної допомоги від Ротарі Хільфе Хайденгейм Хінген в комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. 11-те питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про безоплатне прийняття міжнародної допомоги від Гайденгайм Фюр Україна в комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Про втрату чинності. Це теж він. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. 12-те питання доповідає Віталій Корнієв.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про втрату чинності рішення Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Дякую. 13 питання доповідає виконуючий обов'язки директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг Оксана Лалова.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про надання соціальних послуг громадянам Долиніній Зінаїді Володимирівні та Кривонос Валентині Микитівні. На постійних комісіях проект погоджено.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. 14 питання доповідає начальник відділу освіти Вікторія Голиван.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про роботу закладів дошкільної освіти Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. 15 питання доповідає Вікторія Гливан.
На розгляд сесії виноситься проект рішення про внесення змін до рішення сесії від 12 грудня 2024 року номер 1699 про затвердження структури та штатної чисельності закладів освіти Червоногригорівської селищної ради на 2025 рік.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного щодо регулювання земельних відносин. Олег Олександрович доповідає, Стрілкін, начальник відділу земельних відносин. Колеги, питання 16 по 20 однотипні, стосуються затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність громадянам земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Не заперечуєте, якщо до голосування пакетом з питань порядку денного номер 16-20? Не заперечую.
Це Гаврильченко Анатолію Івановичу, Калмик Тетяні Миколаївні, Петренку Ігорю Івановичу, Плескуну Миколі Прокоповичу і Цигану Олександру Миколайовичу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Щас. 21 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Боговарєвій Світлані Володимирівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Кулібабі Юлії Ігорівні.
Роман, да.
Депутат Кулібаба не приймає участь у голосуванні.
Дякую, Роман Валентинович. Прошу голосувати за виключенням Кулібаби. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. У нас, знаєте, конфликт интересов, это такая целая процедура, не дай бог ошибиться, ай, вся жизнь пошла на пропасть. <laughs> Нет, Роман Валентинович, есть процедурно, ви все правильно робите. 23 питання доповідає Олег Стрелкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Мацюк Марії Миколаївні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 24 питання доповідає Олег Стрелкін.
На розгляд сесії виноситься питання про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби громадянці Полянській Марині Григорівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Це ж питання, що Іван був присутній, по-моєму, да?
Да.
Ну, якби депутатів не було, тому що там розмір земельних ділянок такий немаленький. І ми його запросили на всякий случай, щоб він пояснив.
А де це? Проголосували?
Да, ну давайте ще раз. І ще раз проголосуємо 24 питання. Олег Стрелкін доповідає.
Про надання дозволу на розробку проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби Полянській Марині Григорівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую.
Хто?
Наблюдав? Ти думав, що ми проти, чи що?
Він член секретаріату. Він повинен убідитися, що голосування відбулося. Поіменне.
Дякую, Олександр.
Він підписує. Правильно?
Бо підпис стоїть.
Олександр Вікторович?
Все, совершенно вірно. Дякую.
Ні, это приятно, що депутат Вінник бдит. Она привыкла здесь всегда сидеть, и, знаешь, ну, все, власть, Света, бачиш, ускользает. Не хочеш? Ну, хорошо. Вибачаю за юмор, ну, така спільнота зібралась, що явно тут можуть пошутити так, що. 25 питання відповідає Олег Стрєлкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для городництва Горуну Михайлу Сергійовичу.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримається? Приймається одноголосно. Владимир Іванович зняв курточку. Я так тільки що подивився, думаю, що за дядько сидить? Знаєте, такого не було. Да. Владимир Іванович, вибачаюсь, було так. 26 питання. Доповідає Олег Стрєлкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для городництва Івановій Наталії Іванівні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 27 питання доповідає Олег Стрєлкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для городництва Раєвській Ользі Сергіївні.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. 28 питання доповідає Олег Стрєлкін.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби Прокопенку Андрію Олександровичу.
Дал же Бог фамилию.
На каждую сессию.
Строчек.
Надо його визвати.
Вот кто латифундист. Ваня нервно дышит в сторонке, поверьте.
Два рази давали дозвіл, два рази затверджуємо, чотири рази розглядалося питання.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається голосно. Дякую. 29 питання доповідає Олег Стрєлкін.
На розгляд сесії виноситься питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та надання земельної ділянки в постійне користування комунальний заклад Борисівської гімназії Червоногригорівської селищної ради.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Дякую. 30 питання доповідає Олег Стрєлкін.
На розгляд сесії виноситься питання про дострокове розірвання договору суперфіцію, припинення права постійного користування та передачу земельної ділянки в постійне користування.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. 31 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про найменування вулиці Червоногригорівської селищної територіальної громади.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую. 32 питання доповідає Олег Стрілкін.
На розгляд сесії виноситься питання про внесення змін до рішення Червоногригорівської селищної ради від 21 лютого 2020 року номер 1247 про затвердження переліку земельних ділянок, право оренди яких пропонується для продажу на земельних торгах у формі аукціону, та надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. І 33 крайнє питання. Будь ласка, Олег Стрілкін доповідає.
На розгляд сесії виноситься питання про погодження проекту рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок в межах території Червоногригорівської селищної територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області.
Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається одноголосно. Всі питання черги денної сесії розглянуті. Депутати, дякую за активність, дякую за розуміння, дякую за одностайність. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 55-ї чергової сесії селищної ради 8-го скликання вичерпано. Всі питання розглянуті. Дякую вам за роботу. Сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.